Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати на ось цьому острові. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну ми починаємо! Так, друзі, зразу кажу, в цьому відео я буду говорити потихіше, тому що я прихворів, мені трохи болить горло, і тому я буду говорити тихесенько. Не маравчати, а просто тихесенько собі говорити. І ну, у мене ще, в принципі, трохи насморк є, ну нічого страшного, вилікуюся. Так, що ми сьогодні будемо робити? Ми не будемо сьогодні там. Нам, звісно, треба, що я вже запутався зразу же. Нам треба далі продовжувати. Ну, коротше, розмножувати вівці, розмножувати, можна сказати, городи свої. Ну, збільшувати, тобто я маю на увазі, якщо хтось не поняв. Ну, <clears throat> вівці ми сьогодні розмножувати не будемо. Це, в принципі, ми зможемо зробити уже потім. Це, в принципі, не так уже і важко. І город зібрати також ми зможемо потім. В цій частині ми будемо, <clears throat> вибачайте, ми будемо будувати будинок. Та як я вже і казав в минулих частинах, що ми, ну, іменно в цій частині будемо починати будувати будинок. Якщо ви не бачили мої минулі частини, то заходьте на мій канал і, в принципі, переглядайте. Так ви більш все зрозумієте. Вибачайте, чуть-чуть запутаюся і чуть-чуть, можна сказати, захриплююся, як то по-правильному сказати. Коротше, у мене є три стака кам'яної кладки. Давайте вже зразу. Ні, березу давайте А, в нас є. Давайте поки зразу березу брати не будемо, хоча вона в нас є. Так. Як ми будемо будувати наш будинок? Давайте будемо, щоб він дивився передом до наших городів. Та як ми цього будинка знесемо. І типа, у нас буде тут невеличке пространство. І щоб у нас вийшло все нормально. Так, давайте ось так. Зараз, ні, то, мабуть, буде вже дуже близько до гори. Давайте знесемо і перемістимо чуть-чуть ближче сюди. О, ось так. Тепер починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, в принципі, оскільки нас має хватить. Ой-ой-ой. Так, зараз почекайте, почитай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой, Так, ось тут у нас будуть стовбики. Давайте зразу вже так покреслимо, можна сказати, щоб не запутуватися потім. Давайте ще раз посчитаємо. Один, два, тут у нас буде стіна. Так, ці три блока, то в нас буде тут вікно, і ці два, то також все у нас буде стіна. О, все отлично у нас виходить. Вибачайте, друзі, кажу, хворий, насморк, капець. Дихати важко, говорити теж. Ну, нічого страшного. Для вас, в принципі, я буду старатися і коли хворий записувати відео, коли мене і часу нема. Ну, коли мене часу немає, я не записую відео. Стоп. Ми не за маленького зробили з вами будинка. Ми з вами скільки частин добували ресурси. Ну, для цього будинка. У нас буде такий маленький. Ні, ну. Хай буде, коротше, хай буде ось так. Тепер треба нам ну, коротше, в ту сторону так рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так. О! Нам такого точно буде хватати. Це точно. А ну давайте ось тут поставимо. Ой-ой-ой. Капець, Minecraft залагав. Це просто капець. Давайте ось тут так поставимо. Тут зламаємо і зараз порахуємо. Зараз почекайте. Так, друзі, ось так у нас поки що виходить. Дивіться, як у нас тут. Тут у нас буде вход. Я не знаю, чи будемо ми робити такий коридор. Наверно, ми не будемо робити, а зразу тут у нас буде одна велика комнатка. Десь тут буде кухня, там десь буде таке. Коротше, щось зробимо. Ну, такого будинку, в принципі, мені для одного хватить. Якби ми виживали удвох, то можна було зробити вже більшого. А так я виживаю на цьому острові сам. Якщо ви не забули, хто дивився від першої частини до цієї, то в тих частинах, минулих частинах, я казав, що у мене в планах на цьому острові, ну, побудувати ціле місто або два села. Два села або ціле місто. Мені кажеться, я лучше побудую тут на всякому острові там декілька, можна сказати, сіл. Тобто там одне село і на тій стороні друге село. Кому подобається така ідея, то ставте лайк. Якщо вам взагалі подобається це відео, то ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Коротше, чим ви ставите більше лайків, тим мені приємно. Як я вже казав, що ваші лайки мене далі мотивують записувати для вас відео все частіше, частіше. Коротше, дивіться, який закат. Коротше, ми сьогодні робимо будинок. Так що не відволікаємося. Так, скільки він у нас буде висотою? Так, тут, коротше, зараз отак будемо робити. Один.
Два, три, чотири. Ого, тут якийсь високий виходить у нас. Так. Ой, і ось так ось тут з'єднуємо. В принципі, думаю, такої висоти буде в нас. В принципі, коротше, такої висоти нам вистачить. Можу так сказати. Так, хопа. Ой-ой-ой, капець лагає. Так, друзі, зараз я, в принципі, дороблю ці опори і повернусь до вас. Так, ось так у нас поки що зараз виглядає така коробка, але, в принципі, дивіться, будинок получається гарним. Так, я думаю, мені, звісно, кладки не вистачить, але в нас ще 36 штук і стак цілий. Так що кладки нам, в принципі, доволі вистачить. Прямо взагалі чітко я її добув, ще й з запасом, не зря три частини, чи скільки, не пам'ятаю, вже добував ресурси на будинок. Ну, якщо чесно, мені подобається. Так, стіни у нас будуть з берези. Тут вікон не буде, вікна будуть тут. Стоп. Давайте зробимо вже із ступеньками. Я думав, типа, тут будемо копати траву і тут, ну, типа, досками все закладати. Але давайте, ну, не будемо досками закладати, просто тут по поверхні. Отак зараз я вам покажу, якщо ви не зрозуміли. Ось так ось. Так, ми будемо. О, мене ще нема сокири. Ми будемо тут березовими досками закладати. Нащо я, звісно, зробив цей поріг зараз? Почекайте. Нащо я зробив ось цей поріг? Він, в принципі, нам не потрібен. Просто я зразу, коротше, друзі, забув. Ну, типа, о. Бо ж у нас будинок, виходить, високим. Тут у нас будуть сходи. Ну, і тут у нас буде все закладено березою. Давайте зараз, в принципі, цим, можна сказати, і займемося. То що, вівці? Так. Ну, вівці нам, ми з вівцями потім розберемося там, в принципі. Так, ну давайте ось так викладемо, а 34 штуки кам'яної кладки хай залишиться в інвентарі. Ой, ёлки-палки, перемістилося. Почекайте. Та ёлки-палки, що за. Та що за. А, вот. О, отак. Так, а у нас є 41, давайте перекрафтимо в доски. Так. Оп. І крафтимо це все в доски. Десь має бути 3 стака. Не, не вгадав. 2 стака і 36. Угу. Ну, на підлогу має вистачити, якщо чесно. Так, отак, ось так. По-бистрому зараз зробимо. А потім перейдемо до стін. Коротше, зараз я підлогу дороблю і повернусь до вас.
Так, друзі, дивіться, як у нас тут виходить. Я вже, дивіться, зробив тут, можна сказати, поріг. Тут у нас будуть двері. І, коротше, робив підлогу. І, ну, щоб вам не було нудно дивитися, уже і вирішив зробити стіни. Дивіться, як у нас виходить. Тільки мені не хватило досок, щоб доробити цю стіну. Зараз ми, в принципі, її по-бистренькому і доробимо. Ще зробимо сьогодні, ну, можна сказати, коротше, потолок ми ще з вами зробимо. І, в принципі, дах уже сьогодні в цій серії не будемо робити. Ну, якщо ви під цим відео наберете багато лайків, то, ну, вийде вже. Я не знаю, яка це серія, я просто забув. Коротше, <laughs> я забув, яка це серія. Якщо під цим відео набере багато лайків, то вийде наступна серія, де вже ми, в принципі, доробимо з вами будинок. Так, вже перекрафтимо цілий стак. І скільки в нас з стаку виходить? У нас виходить 4 стака, ну, перекрафчених досок. Так. У нас знову починає темніти, ёлки-палки, тільки коли я запис включив. В принципі, як завжди, це не, можна сказати, я вже не чим. Коротше, я вже нічим не удивлен. Так. Так, і ось тут давайте доробимо. По-быстренько. Та ёлки-палки. От що означає не скрафтив сокири. Коли вона в тебе в інвентарі є, вона тобі не потрібна. А коли її в тебе немає, вона тобі потрібна. Я вже не знаю, чому я не скрафтив разом сокиру. О, дивіться, як у нас виходить. Можна навіть, знаєте, ось тут ось зробити такі вокна. А ну давайте подивимося, як це буде виглядати. Ну, ще й дощ пішов. Як, в принципі, завжди. Так, зараз подивимося, як буде виглядати ще тут, якщо тут ми поставимо вікна. Просто дуже велика стіна, і вікна тут, в принципі, би не помішали. А ну. О, ну, слухайте. Ух ти, ёлки-палки. Ото то гримить. Друзі, як ви думаєте, почекайте, я не можу так грати. В принципі. Коротше, будемо вважати, що ви нічого не бачили. Як ви думаєте, робити мені з вікнами чи робити без вікон? Я поки закрию досками, а ви пишіть в коментарях, робити мені з вікнами чи ні? Як ви думаєте? Так. Двері я хотів би поставити такі чорні, але тут нема того темного дуба. Я хотів би сюди поставити, де, типа. Ай.
Двері з темного дуба, але темного дуба на цьому острові немає. Я не знаю, що ми будемо робити. Просто темний дуб до берези йде просто отлично. Цього домика ми по-любому знесемо в якійсь то серії. Так. Далі, в принципі, нам треба робити, можна сказати, потолок. Так. Робимо ми його з дерева. Так, знаєте, буде тепліше, ніж з кам'яної кладки, та й покрасивіше. Якщо вже робимо все з берези, то хай буде і потолок з берези. Так, ну, можливо, щоб вам не було скучно, то я зараз дороблю і повторюсь і повернусь до вас. Так, друзі, я вже доробив наш потолок, але правда красиво виглядає. Треба ще зробити вікна. І ще, друзі, зараз вам дещо покажу. Дивіться, ось тут ми підходимо до вікна, і у нас тут відкривається красивий вид на океан. Далі ми підходимо до цього вікна, і тут у нас саме найкрасивіший вид. Ну, правда, ніхто такого виду не бачив. Любуємося на землю. Просто саме потрясаючий вид. Ніколи такого виду не бачив. Можете скрінити, ставити на заставки. Ладно, звісно, я ще <clears throat> вже шучу. Цього я, звісно, сам не продумав, але нічого страшного, мені, в принципі, все одно. Так, ну що, в принципі, все ми в цій серії зробили. Тобто частині. Що ще будемо робити? Так, бляха, почекайте, ёлки-палки, щось в мене з екраном. Подождіть. О, так, все ми зробили. Ще нам остається доробити потолок. Ой, який потолок? Дах. Знаєте, прикольно було б зробити з. Як то? Я забув. Ой. Ёлки-палки. Ні, серйозно забув. Коротше. Ну, ёлки-палки, я забув. Коротше, кажу, я виживав просто в світі. У мене є відео на каналі, де я виживав, де я робив теплицю. І там я, коротше, робив дах з білих. Як то вони? Зараз. З білих сходів. А, ось, згадав, із кварцу. О, я робив ступеньки із кварцу. Але це тоді просто був ужас, тому що я добував, мене тоді не то, що будинок, мене квартира ціла там була. Я добував, мучився. Скільки кирок я переламав, скільки я там обходив, скільки я раз заблудився, скільки раз я там чуть не вбився. Скільки раз я там, ну, просто загублював свої ресурси. Коротше, ну, все одно будинок тоді получився крутий. Тут би було би теж би прикольно би зробити без кварцу, але я хочу зробити, не знаю, пишіть в коментарях, робити мені з кам'яної кладки чи з берези. Не про... Ну, ёлки-палки, просто не можу рішитися.
Так, ну що, в принципі, все ми зробили. Дах будемо робити в наступній серії, якщо набере під цим відео багато лайків. Ну, як багато, десь приблизно 10 чи 15, коротше, неважно. Так, ну давайте також і бить, підемо вже піску добудемо. Почекайте, друзі. Я ще раз іспользуюся цим, можна сказати, читом. Просто, ну, неможливо говорити, грати і дивитися на дощ. О, добре, що в мене хоч лопата є. Так, добудемо десь приблизно штучок. Йолки-палки, заговорись, капець. Десь штучок 20. Бляха, мене тут вода стягує ще. Ну, зато блоки до мене прям пливуть. Так, 9 штук, нам цього по-любому не вистачить. Добудеш мало, по-любому не вистачить. Добудеш багато, ще залишиться на 3 будинки. Мене таке дуже часто. Коли добудеш мало піску, там, наприклад, і підеш крафтити, не вистачає просто. І обіжаєшся, і йдеш знов добувати. Ну, коли вже добуваєш дуже багато, то ще залишається там, можна сказати, на квартиру цілу того піску. О, ну, думаю, 22 штучки. Ой-ой-ой-ой-ой, 22 штучки нам вистачить. В принципі, тут недалеко <laughs> можемо і добігти, і того накопати. Це не така уж і важна робота. Давайте поставимо, хай в пічці плавиться і Ой, йолки-палки, ти мене налякала, корова. Так. Давайте поставимо, хай в пічці плавиться. <clears throat> І вибачаю, просто реально трохи вже горло болить. Хай в пічці плавиться. Ну, що, наверно, будемо на цьому прощатися. Так, ну це будинок по-любому треба знести, а то, знаєте, тако, ну, от вам прикидаю. Тако ідеш собі, хочеш прогулятися, відкриваєш двері, а тут стіна. О, йолки-палки, вдарився головою і пішов назад. Хм. Ладно, наверно, на цьому будемо завершувати, що, в принципі, все показав, розказав, знову побудували ми будинок. Набираємо, коротше, більше як 10 лайків. І виходить зразу вже наступна частина виживання на острові. Пишіть, в принципі, коментарі, як мені, чи мені тут робити вікно. Коротше, я вже забув, які я вам, ну, питання задавав, щоб ви писали в коментарях. Коротше, ви дивилися відео, то ви там побачите. Пишіть просто коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, от що я мав на увазі. Трохи запутався. О, у нас город виріс. Дивіться, як красива березка просто посаджена. Капець. Ладно, ну на цьому ми з вами будемо прощатися. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!